Вітаю на каналі, я Олена Шпирко, і ми спілкуємось про гармонійність в жіночому одязі та про різні способи самогармонізації саме за допомогою одягу. І про це я майже щодня розповідаю на каналі, розбираючи якийсь образ на гармонійність. А у цьому відео вирішила конкретно зупинити увагу саме на двох способах гармонізації будь-якого негармонійного образу. Отож, давайте розберемо. І перший спосіб заключається в додаванні до негармонійного образу однієї стихії, яка його згармонізує. І давайте, до прикладу, візьмемо чомусь найпопулярніше поєднання негармонійних стихій між собою в одязі. Це стихії земля та стихії вода, які у суміші дають болото. Отож, якщо ми на себе одягаємо кольори та форми суто цих двох стихій, ми почуватимемось відповідно. Але чомусь ми, жінки, дуже часто полюбляємо обирати саме цих дві стихії в поєднанні в своєму одязі. Якщо ми візьмемо компас гармоніянь, то побачимо, що з однієї його сторони між стихією земля та стихією вода є проміжна стихія, і це стихія метал. І додавши до свого, здавалось би, болотяного образу кольори чи форми саме цієї стихії, ми таким чином його згармонізуємо, адже тоді у нас вийде, що по черзі стихія одна народжує іншу, стихія земля народжує стихію метал, а метал уже дає життя стихії вода. Таким чином цей образ буде гармонійним. Що це може бути? До стихії металу відноситься дуже великий спектр кольорів. Отож обирайте на свій розсуд та таким чином, щоб вам це естетично подобалось. Формою стихії металу є круг. Отож будь-які елементи в горошок теж будуть цікавим доповненням до вашого образу. А також це можуть бути будь-які металеві прикраси чи аксесуари. Тож фантазуймо. А другий спосіб я б назвала більш творчим та креативнішим. Він полягає у доданні до свого вбрання вже двох стихій. Ми знову ж таки звертаємось до компасу гармоніянь і бачимо, що з його другої сторони між стихією земля та стихією вода є дві проміжні стихії – це стихія дерево та стихія вогонь. Отож, додавши до свого образу ці дві стихії у формах чи кольорах, ми теж таким чином його згармонізуємо. Але це вже більш творчий та креативніший підхід, адже потрібно додати як кольори стихії дерево, це зелені кольори, вертикальна полоска або ж будь-яка рослинність, а також червоний чи помаранчевий колір, або ж трикутні орнаменти чи орнаменти, схожі на полум'я.
Тож вмикаємо креативність на повну та фантазуємо. І за таким принципом ми можемо гармонізувати будь-які негармонійні образи. Достатньо подивитись на компас гармоніянь та побачити одну чи дві стихії, які розташовані між обраними негармонійними кольорами стихій. І приведу ще кілька прикладів для закріплення. Якщо у нашому образі переважають стихія метал та стихія дерево, то ми, подивившись на компас гармоніянь, побачимо, що з однієї його сторони між цими двома стихіями стоїть стихія вода, і додавши кольори чи форми саме цієї стихії, ми цей образ згармонізуємо. Це перший, простіший спосіб. Інший творчий полягає вже в доданні двох стихій, які також розташовані між стихією метал та стихією дерево. Це стихія вогонь та стихія земля. І додавши вже кольори чи форми цих двох стихій, ми теж таким чином згармонізуємо даний образ. Згармонізувати образ двох негармонійних стихій води та вогню нам також допоможе компас гармонія. Ми побачимо, що з однієї його сторони між цими двома стихіями розташована стихія дерево, тому елементи форми чи кольори саме цієї стихії згармонізують даний образ. Інший спосіб полягає вже в доданні двох стихій, які також розміщені з іншої сторони компасу між стихією вода та стихією вогонь. І це стихія земля та стихія метал. Тому, додавши вже кольори чи форми цих двох стихій, ми також згармонізуємо даний образ. Образ, в якому представлені стихія дерево та стихія земля, є теж негармонійним. І ми вже це знаємо з попередніх відео. Тому дивимось на компас гармоніянь і бачимо, що між цими двома стихіями з однієї сторони розташована стихія вогонь, яка їх згармонізує, а з іншої сторони це вже дві стихії – стихія металу та стихія вода. Ну а також негармонійним є поєднання проявів металу та стихії вогню. І взявши до уваги саме компас гармоніянь, ми побачимо, що з однієї його сторони між цими двома стихіями розташована стихія земля, і форма чи кольори цієї стихії згармонізують цей образ. Другим способом можна його згармонізувати, додавши вже дві стихії, які також стоять між стихією вогню та стихією металу з іншої сторони компасу. Це стихія вода та стихія дерево. Отож, додавши кольори чи форми цих двох стихій до образу, ми таким чином теж його згармонізуємо. Я сподіваюся, що ця інформація буде корисною у прояві творчості кожної з нас у власній шафі. Тому вмикаймо її, одягаючи щоранку, та будьмо не лише модними та стильними, а й гармонійними.